Виставку робіт вихованців Смілянської дитячої школи мистецтв розгорнуто у міському будинку рад. Присвятили її Збройним силам України. Загалом тут представлено майже півсотні картин та скульптур. Бачили їх і колеги з телестудії «Тясмин».
Усю цю красу створили власноруч учні старших класів та випускники. Роботи талановитих смілян вражають, захоплюють, викликають прекрасні емоції. Донедавна ця виставка діяла у фоє дитячої школи мистецтва, але коли її побачили керівники міста, то відразу вирішили показати таку красу якомога більшій аудиторії та ініціювали перенесення експозиції у міський будинок рад.
Наші учні, які навчаються, вони пізнають світ через живопис, через ліпку, через музику. І вони отримують всебічний розвиток. Ми допомагаємо один одному, ми допомагаємо армії, підтримуємо один одного. Так що чекаємо на вас. Подивитись на ось таку виставку скульптурних робіт. Я думаю, кожному буде приємно, цікаво, пізнавально. І давайте нашим дітям дамо якомога більше зараз тепла, уваги, розвитку, незважаючи на всі складнощі теперішнього нашого такого життя буремного. Наші діти будуть і освічені, і загартовані, і мужні, і мудрі, і добрі, і щедрі на душевне тепло.
Пройти повз таку виставку неможливо, кажуть відвідувачі. Обов'язково зупиняються та розглядають буквально до деталей. Тут і історичні постаті, і богиня любові та домашньої оселі, багато звірів та тварин, унікальні скульптури, виготовлені із пластиліну. Поряд із скульптурами вражають своєю красою та художньою майстерністю картини юних художників. Усі роботи складні у виконанні, вимагають відповідних знань, практичного досвіду та неабиякої майстерності. Власноруч створювати таку красу діти вчаться у школі мистецтв.
Взагалі скульптура має величезне значення серед дисциплін художніх, тому що вона розвиває образне мислення, допомагає не тільки е, дрібну моторику розвинути, але ж також розвиває учнівську уяву. За рахунок цього ми можемо потім більш складніші, детальніші роботи, сюжети пропрацьовувати в живописі. Щоб зробити таку велику скульптуру, потрібно обов'язково виконати каркас. Каркас може бути взагалі стандартно, це дерев'яний, але ми використовуємо різні підручні матеріали, наприклад, дріт алюмінієвий і різний там фольгу, наприклад, скотч, папір, і вже потім обліплюємо безпосередньо пластиліном. Хочу звернути увагу на торт, він вже із холодного фарфору виконаний, тобто ми намагаємося різні техніки поєднувати і освоювати різні пластичні матеріали. В живописі ми теж використовували її, щоб зробити об'ємну шпаклівку, наприклад, рисове борошно, там ми поєднуємо різні матеріали і таким чином намагаємося ліпку внести в живопис.
Для того, щоб зробити три де-ефект, щоб робота виглядала більш живішою. Дуже цікаво, коли якісь елементи йдуть на різній висоті. Тоді робота виглядає прям такою масштабною, об'ємнішою. І це дозволяє теж учням розвиватися і розкривати свої можливості.
Надихає дітей на творчість, мужність, незламність та патріотизм українських воїнів. Тож і цю виставку присвячують Збройним силам України з вірою у нашу перемогу. Частина робіт незабаром буде виставлена на благодійному ярмарку на підтримку Збройних сил України. Загальноміський доброчинний захід планують провести у Смілі у середині травня.